Підводили підсумки своєї волонтерської діяльності школярі та студенти Полтави у незвичному форматі. Організатори конкурсу вперше провели інтернет-голосування, де кожен мешканець міста міг ознайомитися з роботою активістів та визначити кращих.
Проголосувало, на даний момент більше 6 тисяч чоловік. І дуже цікаво, що голосує вся Україна, голосує Білорусія, Росія, США і Казахстан.
Щоправда, учасники зізнаються, прийшли на конкурс не задля перемоги в ньому.
Волонтерська робота – це вона має йти від серця, від бажання кожного, ніхто не повинен заставляти тебе це робити. І найкраща подяка і задоволення ми отримуємо, коли ми допомагаємо людям і отримуємо вдячність.
Волонтерська робота учнівської молоді Полтави, як і раніше, охоплює різні напрямки: охорона навколишнього середовища, профілактика негативних суспільних явищ, робота з людьми з особливими потребами, з ветеранами, з людьми похилого віку, з дітьми пільгових категорій тощо.
Наша робота спрямована на декілька диспансерів для дітей, які обмежені в руху. Ми до них приходимо, проводимо різні майстер-класи, там, ну, піднімаємо їм настрій.
Студентський благодійний бал, коли ми всім містом збирали на лікування маленької дівчинки Вікторії Волошко. От ми також долучилися і зібрали, в принципі, велику суму коштів для її лікування і маємо надію, що цим ми допоможемо.
Та найпріоритетнішим напрямком роботи цього року, звичайно, стала допомога вимушеним переселенцям та бійцям АТО. Саме тому організатори запросили на конкурс представників Полтавського батальйону небайдужих як найяскравіший приклад волонтерства в області. Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вручив подяку батальйону від громади Полтави, а Наталія Свяцева, координатор цієї волонтерської команди, висловила готовність співпрацювати з усіма учасниками конкурсу.